Воєнна ніч. У повітряному просторі над Буковиною над ранок зафіксували ракети окупантів. 4:02. У Чернівецькій області гудять сирени. Усі офіційні повідомлення посадовців замайоріли червоними картинками. В області оголошено повітряну тривогу. За 50 хвилин голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк зазначає.
Ворожа ракета рухається у напрямку Чернівецької області. Терміново всі в укриття. Не знімайте та не викладайте рух ракет, роботу ППО. Бережіть себе.
Це повідомлення про першу цієї ночі зафіксовану ракету у повітряному просторі Буковини. Згодом було ще одне. На радарах зафіксували усього два ворожих снаряди. Один із них змінив напрямок, полетів на Львівщину.
Тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв.
Ще уламки ракет впали на житлові багатоповерхівки. Постраждали люди, пошкоджені будинки довкола. У двох селах біля Львова розбиті 10 будинків та транспортні засоби. Відомо про 19 потерпілих. Серед них є шестеро осіб старшого віку, яким від 62 до 75 років. У більшості постраждалих діагностували забої, різані рани та гострі реакції на стрес. Та це не єдиний регіон, який постраждав від московитів над ранок. Добряче дісталося Волині. Там унаслідок ракетного удару загинуло троє працівників підприємства, ще троє поранені. Свої окупантські снаряди росіяни запустили чи не по всій Україні. Івано-Франківська, Дніпропетровська, Черкаська, Запорізька та Донецька області теж зазнали біди. Є руйнування від уламків і влучань. Про це повідомив Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.